Руна – це таємниця, і ці таємниці вони розкривають.
Що можна робити за допомогою рун?
Руни, як от, наприклад, іми можна не тільки ж гадати, а рунами можна дуже багато притягувати для себе благ. Можна малювати руни, як от зараз дуже класно буде на очищення малювати.
Мгм. Мгм.
А обов'язково руни малюються на лівій руці, на зап'ясті.
Це притягуєтесь.
Робиш оговор, а на що ти це робиш, і там, щоб їх активувати, потрібно подути 3 рази. Це активації.
Мгм.
Руни – це дуже сильні знаки, тому що, от, наприклад, карти Таро їм тільки гадають, ну, там тільки пару є якихось ритуалів з ними.
Мгм.
А от руни, вони ж більше навіть, ну, для гадань так, але їм краще всього вони дуже класно прискорюють якісь події, притягують гроші, кохання, здоров'я. Навіть морок можна щось внушити людині. Якщо постійно на ній малювати на голові определенний став, то можна навіть внушити думки, які ти хочеш.